FitLogic T шістдесят вісім C – бігова доріжка для тих, хто цінує потужність, комфорт і сучасні технології. Надійна конструкція, просторе бігове полотно та розширені можливості підключення. Усе це для вашого ідеального тренування. FitLogic T шістдесят вісім C оснащена потужним ді сі-двигуном на чотири кінських сили. Він забезпечує стабільну роботу навіть під високими навантаженнями та витримує користувачів вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. Швидкість від одного до двадцяти двох кілометрів на годину дозволяє варіювати тренування від легкої ходьби до інтенсивних спринтів. Вбудовані шістдесят чотири програми тренувань, тест вимірювання жирової маси та можливість створювати три індивідуальні профілі. Усе для різноманітних і ефективних тренувань. п'ятнадцять рівнів електронного нахилу допоможуть імітувати біг під гірку, збільшуючи навантаження для ще кращих результатів. Велика бігова зона п'ятсот тридцять на тисячу п'ятсот міліметрів забезпечує свободу руху та комфорт навіть для високих користувачів. А бігове полотно товщиною один і вісім міліметра – це довговічність та амортизація для зменшення навантаження на суглоби. Амортизаційна система пом'якшує удари та зменшує навантаження на суглоби. Біг стає безпечнішим та комфортнішим навіть під час інтенсивних тренувань. Контролюйте свій пульс під час тренування. Комфортні сенсорні датчики на рукоятках миттєво передають показники на дисплей, допомагаючи стежити за інтенсивністю тренування. Змінюйте швидкість і кут нахилу прямо під час бігу. Кнопки на рукоятках, що підсвічуються синім кольором, дозволяють швидко адаптувати тренування під свої потреби. Синхронізуйте FitLogic T шістдесят вісім C зі смартфоном через Bluetooth і використовуйте FitShow, Zwift та KinoMap для інтерактивних тренувань у реальних локаціях та змагань з друзями. Вбудована бездротова зарядка дозволяє заряджати ваш смартфон прямо під час тренування. Максимальна зручність у кожній деталі. Зручний ел сі ді-дисплей відображає швидкість, нахил, витрачені калорії, час і пройдену дистанцію. Контролюйте всі важливі показники та легко налаштовуйте параметри тренування. Швидкість змінюється моментально та плавно завдяки зручному регулятору на панелі керування. Просто поверніть диск і оберіть свій ритм. Завдяки системі Cylinder Folding System доріжка легко складається та займає мінімум місця. У складеному вигляді її можна зручно зберігати навіть у невеликій квартирі. FitLogic T шістдесят вісім C – поєднання потужності, комфорту та сучасних технологій. Відкрийте для себе новий рівень тренувань.